Гаманець з двома грішми. Жили собі дід та баба. Баба мала одну курку, а дід одного півня. Бабина курка неслася двічі на день, і у баби було повно яєць, а дідові вона не давала жодного. Набридло це дідові, він і каже їй: «Дай мені, бабо, хоч покуштувати яєчко». «Отакої», – відповіла баба. А була вона, треба сказати, страх яка скупа. Якщо тобі забаглось яєць, набий свого півня, щоб він нісся. Я свою курку набила, вона й почала нестися. Дід повірив бабі, піймав півня і став його лупцювати, приказуючи: або ти будеш нестися, або геть з мого двору, щоб і харчів не переводив. Півень вирвався з дідових рук і втік світ за очі. Ходив він, мов неприкаяний, доки не знайшов на дорозі гаманець з двома грошами. Як знайшов, схопив його в дзьоб і вертається до дідової хати. Коли назустріч йому карета з паном. Глянув пан на півня, побачив у його дзьобі гаманець і каже кучерові: «Злізь, подивися, що у півня в дзьобі». Кучер зліз з козлів, підкрався до півня, піймав його, забрав із дзьоба гаманець і віддав панові. Пан узяв гаманець, заховав у кишеню, і поїхали вони далі. А півень розгнівався, кинувся за каретою і заходився кричати: «Чи ти пан, чи купець? Віддай з грошами гаманець! Кукуріку!» Пан дуже здивувався. А коли вони їхали повз криницю, звелів кучерові: «Вкинь цього півня у криницю». Кучер знову піймав півня і кинув у криницю. Бачить півень, що потрапив у велику халепу, та й думає, що робити.
Заходився він пити воду і пив її, доки не випив усієї криниці. Потім вилетів з криниці, знову наздогнав карету і заходився кричати: «Чи ти пан, чи купець? Віддай з грошами гаманець! Кукуріку!» Пан ще більше розлютився і каже: «От півень, ну зачекай же, я тобі покажу, нещасний забіяко». Коли приїхали додому, пан звелів куховарці спіймати півня і кинути в натоплену піч, і закрити кам'яною заслінкою. Як пан сказав, так куховарка й зробила. А півень у печі заходився поливати себе водою і поливав, доки не вилив на жар усю воду, яку випив у криниці, і не погасив вогню. Та ще й на зло старій відьмі залив долівку в хаті. Потім відштовхнув заслінку, живий здоровий виліз із печі, підбіг до панового вікна і давай дзьобати в шибку та кричати: «Чи ти пан, чи купець? Віддай з грошами гаманець, кукуріку!» Ну, це не півень, це якась напасть на мою голову, закричав пан. Гей, кучере, спіймай його і кинь у череду. Може, худоба його затопче і порятує нас від цієї халепи. Спіймав кучер півня, кинув у череду, і треба було бачити, з якою радістю півень ковтав бугаїв, волів, корів, телят, ковтав, доки не проковтнув усю череду. Потім підійшов під панське вікно, розкинув крила аж до сонця, аж смеркло на панському подвір'ї, і знову за своє: чи ти пан, чи купець, віддай з грошами гаманець, кукуріку. Побачив пан таку дивину, розгубився, вже й не знає, що робити, як півня спекатися.
Думав він, думав і придумав таке. Укину я півня в льох з грішми. Він почне ковтати їх, удавиться. Ось я й позбудуся його. Сказано, зроблено. Схопив він півня за крило, кинув у льох з грішми. А грошей у пана було стільки, що їм і ліку не знав. Півень заходився жадібно ковтати монети і ковтав, доки всі скрині не спорожнив. А потім тільки йому відомо, як він виліз звідти, став під пановим вікном і почав: «Чи ти пан, чи купець, віддай з грошами гаманець, кукуріку». Пан нарешті зметикував, що з півнем йому ніяк не впоратися, і віддав йому гаманець. Той зрадів, узяв його і пішов до рідної хати. Побачила птиця на панському дворі такого півня і вся до єдиної пішла за ним слідом. Ну, глянеш збоку, весілля та й годі. Засмутився пан, побачивши, як його птиця покидає двір. Але полегшено зітхнув та й каже: пропади вони всі пропадом. Добре, що хоч того півня спекався. А півень ішов, виступав, вів панську птицю, доки до дідової хати не добрався. А коло воріт затягнув своєї пісні: «Кукуріку, кукуріку». Дід, почувши півня, вибіг на двір, глянув за ворота і власним очам не повірив. Півень, як гора. Слон поряд з ним видався б мурахою. А за півнем сила селена птиці, то все гарної, чубатої, гребенястої. Дід розчинив ворота настіж, а півень і каже: «Стели мені, господарю, рядно посеред двору».
Крутнувся дід і постелив рядно, махнув півень крильми. І в дідовому подвір'ї та на леваді стало тісно від худоби, а на ряднині виросла ціла гора грошей. Ой, побачив дід таке багатство, геть розгубився, усе свого півня цілує та гладить. А баба тільки очі заздрісно витріщила на дідове щастя і мало не лусне від злості. Дай, діду, каже вона, і мені трохи золотих монет. А що ти мені порадила, коли я просив у тебе яєчко? Відказує дід. Тепер і ти набий свою курку, нехай вона принесе тобі золотих монет, бо я набив півня, ось він і приніс мені стільки добра. Ой, піймала баба свою курку за хвоста і давай її бити. А шкода було дивитися. Вирвалася курочка з бабиних рук і подалася на шлях. Ішла вона, йшла, доки не знайшла намистинку. Знайшла і проковтнула. Повернулася вона додому до баби і ще коло воріт почала: кут-кудах, тах, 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 кут-кудах, тах, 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 тах. Баба зраділа, вибігла курочку зустрічати, а курка перестрибнула через ворота, шмигнула повз бабу і сіла на гніздо. Посиділа з годину, потім, як схопиться, як закуткудахтає, баба, звісно, хутчіше туди, подивитися, що чубаточка знесла, а курочка знесла намистину. Ой, засумувала баба, аж захворіла. А дід розбагатів, величезну хату собі збудував, сад розвів і зажив відтоді заможно і розкішно. Змилостивився він над бабою, узяв її птахівницею. І куди б дід не йшов, то скрізь при ньому півень, у золотому намисті і в золотих чобітках з острогами. А поряд курочка з намистиною.